Як клопи пруть через кордон найманці та росіяни, пізно ввечері з Ростовської області в Луганську область зайшло 7 систем залпового вогню «Град» та 11 «Уралів». Із суміжної території росіяни продовжують масовані обстріли українських позицій. Градом та артилерією били по табору загону угруповання «Північ» у районі Станично-Луганської. Зруйнований прикордонний пункт Маринівка, є жертви серед прикордонників. Бойовики дрібними групами просочуються вглиб уже на непідконтрольній їм території. Для цього використовують автомобілі швидкої допомоги. Одну таку машину затримали спецпризначенці поблизу села Тарани. У ній їхало п'ятеро бойовиків. І невинні жертви війни самі вже почали боротися з терористами, викривають злочини бойовиків проти мирного населення і висміюють їх у шаржах. Про це далі у наступному сюжеті.
Луганськ. Війна за добу забрала життя трьох мирних жителів. Серед загиблих 15-річний підліток. І ще семеро людей поранені. Терористи хаотично поливають із градів житлові мікрорайони. Снарядами та пожежами після обстрілів пошкоджені 10 будівель. Донецьк. Бойовики обстрілюють район аеропорту, мікрорайони Мирний та Широкий. Про жертв інформації немає. Деякі будинки зруйновані вщент.
Не жалко вообще никого, ни деток этих маленьких, ни людей вообще никого. Как так можно? Тут тянешься, блин, ради чего? Ради того, чтобы кто-то пришел и это все разбомбил?
Терористи обстріляли магістральний газогін у Донецьку. Осколками зрешетило майже кілометр труби. Ледве газовики намагалися полагодити трубопровід, їх починали обстрілювати попри домовленості про припинення вогню. Буквально під кулями комунальники відновили газогін.
Бахнуло так, что аж уши заложило. Где-то вот прям рядом с миномета.
Залізничники змушені закрити понад 50 станцій у Донецькій та Луганській областях через пошкодження колій, зруйновані мости, шляхопроводи та контактної мережі. Здебільшого аварійні ділянки пошкодили напрямки курсування вантажних потягів, але рух пасажирських поїздів у містах, підконтрольних терористам, дуже ускладнений. Потяги йдуть в об'їзд та прибувають із запізненням у кілька годин. В інтернеті з'явилося відео, як терористи обстрілюють Шахтарськ із міномета безпосередньо з місцевого стадіону.
Настоящий русский патриот Андрей перечислил для народного ополчения Донбасса значительную финансовую помощь и обратился с личной просьбой вжарить по фашистам именными снарядами. Выполняем ваши пожелания. Тебя! Мина! А вот, Андрей, твои подарочки дошли до цели.
Місцеві блогери відстежили, звідки стріляли, куди цілили та куди потрапили ці снаряди. І схематично довели їхній злочин проти місцевих жителів, бо ж усі снаряди потрапили саме в житлові будинки. Донецьк чинить опір і відповідає гіркою іронією. В окупованому місті щодня з'являються шаржі на лідерів бойовиків, на яких група художників висвітлює їхню нікчемну суть, а найнебезпечнішому терористу Стрілкову в настінних малюнках передбачають його військову кар'єру. Світлана Фечун, Донбас, СПЕЦКОР 2+2.